Армія ТВ сьогодні поспілкується з бійцем на позивний «Жокей». Він зараз служить у першому окремому штурмовому полку. І зараз він на реабілітації після поранень, які отримав в штурмі. І, власне, він і розкаже про той штурм, який вони разом з побратимами відбили. Зокрема, він переміг росіянина в ближньому бою.
Друг, який мені спас життя, трофейний. Отак на груді носив. Тоже трофейний знятий. Тепер з собою ношу, друг мій.
Розкажіть про той е, бій, де ви отримали ці опіки, поранення.
Нас попередили по рації, що в наш, в наш бік є рух. Вони так як випригнули за п'ять метрів до нашої позиції. Чую, мені ж керівник бою кричить, що один заходить ззаду з мого, з мого флану. Я ще отрабатував півмагазину, і мене він клинить. Ну, він підповз до, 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 моє, до мого дерева, де я закопаний був, до, моє, до мого колодця, і вже біля мого бруствера. І так прям з метра, мабуть, в амбразуру тудух. Он навіть пуля так от пройшла, от це ж порохові гази, mm-hmm. от от частинки застряли. Пролітає пуля біля мене. Я на коліна падаю в колодязь. І чую той оре. Он такий, я нормально, говорить, цього я вже завалив при мене. Говорить, ну я трьохсотий, там ранений. Перед очами все життя пролетіло. Думаю, зараз він або гранату мені кине в колодязь за контроль, або дострелить. Був трофейний нож в мене за магазином на броні. Я його вихватую, різко подриваюсь. І, ну, вже от он, ствол той автомат, он біля мого бруствера лежить і по трачу стріляє. Його за ствол одною рукою хватаю і дергаю на себе. Он такий дуже-дуже сильно здивувався, такі очі у того філіна. А другу руку витягнув, почав бити по пальцям, щоб він з курка убрав, щоб не дост... ну, не нажав на курок, бо я ж за автомат дернув, і він мене в бронік так упирається.
Ножем по пальцю.
Да, ножем по пальцям. Он с пистолетной рукояти бросає руку, так отпускає і хватається за приклад. Викручує мене той автомат. І от в той момент він просто на бок вже повернувся, нічим не чіпляється за землю. Я вже двома руками хватаю за автомат. І ще один ривок роблю, хватаю його за шкірку, а другою рукою починаю його шинкувати ножем. Куди попаду? Бив Такий адреналін, звісно, був. Ну і докладаю в рацію. А там же ж таке було. І мені: "Жокей, це ти, помаши рукою". Я думаю, ну, машу, бо ще не відзовуся, ще на вога скину. Машу рукою, так, це я. Потім вийшов на зв'язок, кажуть, быстро ховайтеся, бо, ну, дрони. Вранці прийшла друга тройка, нас поміняла, бо ми двоє, двоє трьохсотих, у Трача теж два осколочних ранення, пробите оба плеча.
У вас теж осколкове, так?
А так, да, у мене в ліве плече осколкове.
А скільки років? Ну, як, як вони виглядали? Ну, як вони вдягнуті були? Це типу спецпідрозділ якийсь, чи просто там піхота, звичайна там?
Да ні, незвичайно вона, бо він трошки більше за мене, росту такого ж, теж брюнет, чорні очі, то шершень ще так говорить, я не пойму, чи ти, чи не ти, хто ви там, два, два таких схожих, да.
Схоже.
В повністю в броні. А ти ж бачиш, які тихенько так підкралися. Ну, так сопротивлявся такий кремет крепкий. Ну, я, я жить більше хотів, <laughs> ніж він.
Що відчували тоді і що зараз?
Тоді
Це, це змінило вас?
так, це зміняє, коли так. Ну, інша справа, якщо ти там за декілька метрів з автомата стріляєш, а інша справа, коли з власними руками забираєш так життя. Ну, не, не жалкую. Сплю добре, флешбеків немає. Я їх назвав до нас. І там така, якщо ти йдеш туди, знаходишся там, ти повинен тут собі в голові сразу вирішити таке питання. Або ти, або тебе. Іншого немає. Ну, якщо ти вже вирішив, що ти будеш здесь, ну, тут з хлопцями, якщо ти вийшов туди на ноль, тоді вже треба битися до кінця. Задньої вже не можна включати. Якщо ти туди попав і ти вирішив остатися, там не ушов в С З Ч, там ще щось, бери яйця в руки і бийся.